Друзі, привіт! Ви на трибуні. Це футбольно-новинне шоу «Заголовки». Сьогодні буде дуже цікаво, бо наші в Європі Судаков навалюють купу всього цікавого. І без нашої рідненької У П Л теж не обійшлось. Починаємо вже, але з вподобаєчкою гарячою, ввімкненою починаємо. Ексклюзив! Директор Ел Ен Зе Гречаний звільнився з клубу. Опа! Пішла вода по трубам, пішли теорії, чому так, чому це відбувається і так далі. Ви розумієте, що до цього е, звільнили Колісника і Тарасенка. Зараз іде Гречаний, і всі пишуть теорії різні і так далі. Що відбувається нині в Ел Ен Зе, це, е, ну, все-таки трішки загадка. І я думаю, далі про це будуть дуже багато говорити в інших джерелах. Я ж хочу привести цей коментар. Якщо за власним бажанням відразу після звільнення Колісника, то значить саме через це і пішов. Люди будуть розбігатись без Колісника, бо він цей клуб зробив схожим на щось солідне. А Тарасенко привів Григорчука, привів футболістів, які вбивають команду своєю слабкою роботою і вбивають бажання президента продовжити правильно розвивати клуб. Тому той зупиняє роботу по розвитку клубу в Черкасах. Дорівнює якості товарів А Т Б. Фанати обурені трансляцією півфіналу Кубка з Шахтарем від Полісся. Не можемо не згадати Кубок України, два поєдинки: Полісся, Шахтар, Буковина, Динамо. Починаємо з першого, а саме з цієї жахливої трансляції, яка плила, е, плила, як і Полісся в цьому поєдинку. Шахтар виглядав нарешті в матчі проти житомирян куди переконливіше, і, в принципі, в екстра таймі вже житомирську команду дотис. Знову Полісся не проходить стадію однієї другої фінал Кубку України. Шахтар у фіналі. Маріно Пушич, ви можете здобувати перемоги, ви можете не підняти е, трофей над головою, але якщо ви втрачаєте стиль, то ви втрачаєте все. Money in the power, power in the money. Чомусь, чомусь це одразу хотів, захотів сказати. Так, Маріно Пушич дуже добре вміє розмовляти, стелити, розповідати і так далі. Е, бажано ще, аби футбол був трішки таким більш, більш, більш шахтарівським, скажімо так. Але все ж я відзначу перемога над Поліссям в Житомирі в кубковому поєдинку на їх же стадіоні, де купа вболівальників була, це багато чого варто. Тим паче, це перша перемога Шахтаря над Поліссям. Тренер Плімута Мусліч Таловєров буде в заявці на суботній матч проти Престона. Перервемось від кубку на ось такий от позитив. Макс Таловєров нарешті повертається у Плімута. В цьому сезоні лишається два поєдинки. Один з них з Лідсом, який вже вийшов до англійської прем'єр-ліги. Нагадаю, що Плімут наразі на дні турнірки, але тут варто дивитись не на саме місце, а на кількість очок, зокрема в Плімута і конкурентів по виживанню. Всі шанси, аби залишитись є, треба просто перемагати і сподіватися, що суперники не будуть набирати пункти. Сподіваюсь, що в матчі з Лідсом команда Лідс, яка вже в, хотів сказати У П Л, яка вже в А П Л, не буде кістьми лягати проти Плімута. Що Ярмоленко дав понюхати дитині перед матчем з Буковиною, потрапило на камери. Що дав понюхати? Пишіть в коменти. Шанси Шахтаря на чемпіонство, шанси на те, що Л Н З, що в Л Н З все буде добре. А можливо, чернівецький нашатир. Бражко видав Джерарда, але Динамо зробило камбек та розгромило Буковину. Ну ось хочу подякувати чернівецькому колективу. Вони в першому таймі поєдинку зробили кубок. Вони дали бій, вони скористались помилкою Бражка, вони забили, вони тримались, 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 але все-таки команда першолігова, підбір кадрів ще не той, і в другому таймі вони розкололись, і Динамо чотири забило. Зокрема, забив і Бражко, чим, в принципі, і відпрацював, ну, скажімо так, ту свою помилку. А значить, що? Значить, нас чекає класичне у фіналі Кубку України. І ви, друзі, прямо зараз пишіть у коментарі, коли востаннє ми бачили клас-, класичне в фіналі Кубку України. Уважні глядачі пам'ятають, що в одному з минулих випусків я казав, що це було досить давно. Знаєте, тоді пишіть в коментарі. Українці за кордоном у вогні. Коваленко забив вперше з двадцять третього, у Зубкова шостий гол у восьми матчах. Найкраще, що можу зробити від мене, це показати. По-перше, взяття воріт від Зубкова. Дивіться, розглядайте, насолоджуйтесь. А ось так забивав Коваленко. На жаль, тут без відео, бо серія А зробить мені чик-чик. Але те, що Golden Boy вперше з дві тисячі двадцять третього року забив, це офігенно як класно, ми цього дочекались, Вікторе, браво! Ще крутіше, знаєте, що було? Взяття воріт від іншого футболіста Трабзонспору цього матчу. Я навіть не знаю, я таких голів, чесно кажучи, не бачив. Якось зовнішньою стороною стопи, в дотик, в дальній кут, такий точний удар. Я розумію, що, скоріш за все, так не планувалось у цього футболіста все, але те, що таке взяття воріт є, ну, клас. Жирона у більшості втратила перемогу в ключовому матчі. Не може виграти вже одинадцять турів.
Циганков ризикує вилетіти з Ла Ліги. Я думаю, ви, як і я, менше вже слідкуєте за Іспанією, за Жироною, власне. Результати у них такі собі, клуб на грані виліту з Прімери. Календар у них, до речі, дуже складний, і з лідерами цього сезону вони грають так собі. А, власне, дуже висока вірогідність того, що Циганков з Жироною може опуститися до Сегунди. Чесно кажучи, минулого сезону про це навіть думати було складно. Ювентус зробив офіційну пропозицію по Судакову. Також ним цікавляться Наполі та Брентфорд, повідомляє Бен Джейкобс. І тут хочу прочитати кожне слово. Ювентус зробив офіційну пропозицію Шахтарю стосовно півзахисника Георгія Судакова, повідомляє Бен Джейкобс. Сума цієї пропозиції не вказана. За даними джерела, йдуть прямі перемовини між клубами. Спортивний директор Ювентуса Крістіано Джунтолі виступає за цей трансфер. Він вважає, що стиль гравця підходить команді. Також цікавляться Наполі та Брентфорд. Як я і говорив в минулому відео, на порозі дуже гучний трансфер, який вже дуже сильно напрошується. Давайте будемо відвертими. тридцять п'ять сорок мільйонів за Судакова – це стеля. За цю суму треба його наразі відпускати. Сам футболіст хоче йти, він про це неодноразово говорив, йому вже не цікаво грати в У П Л, він хоче розвиватись, і ми, я думаю, одноголосно всі з вами, друзі, скажемо, що так, йому треба йти, йому вже треба на підвищення. А Ювентус хороший варіант, Наполі прекрасний варіант, тим паче сам Судаков казав, що хоче попрацювати під керівництвом Антоніо Конте. Брентфорд, минулого разу я не приділяв цьому такої прям величезної уваги, не розбирав цю історію, але от трішки проаналізувавши свої думки, скажімо так, дуже сумніваюся, що саме в Брентфорд Судаков перейде. Ну, по-перше, я думаю, ви і без мене розумієте, Брентфорд – це не та команда, яка навіть такі суми в тридцять п'ять сорок мільйонів готова постійно віддавати. У них найдорожчий трансфер – це підписання е- Ігора Сілви, здається, за тридцять три мульти цього літа. І зазвичай Брентфорд такими великими грошами не розкидається. А зважаючи на апетити Шахтаря, я думаю, домовитись буде вкрай складно. Але є команди, які готові платити, ті ж Наполі, той же Ювентус, думаю, за Судакова таку суму спокійно готові давати, суму тридцять п'ять сорок мільйонів. А отже, зовсім скоро на нас чекає дуже гучний трансфер. Згодні? Ставте вподобайку. Друзі, на сьогодні це були всі новини. З вами, як завжди, був Максим Коляда. Канал Трибуна. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.